Зрозуміло. Але якщо ось сварка вийшла за рамки стосунків і це побачила дитина, і чи взагалі можна сваритися при дитині, і що робити, якщо сварка відбулася на її очах?
Вы знаете, конечно, лучше избегать ссор при ребенке, особенно каких-то очень эмоциональных, с битьем посуды, аффективных, потому что ребенок может пугаться. Для детской психики это огромный стресс. Вот. Но если все-таки это произошло, ну, лучше попытаться как-то сдерживать, сглаживать. И очень важно тогда мириться при ребенке, объяснять ребенку, что ничего страшного не произошло, просто вот периодически такое бывает. Ну, что все нормально, что мы все время все равно вместе, что мы тебя любим. Как-то не акцентировать на это внимание, не впадать в ужас.
Пані Катерина, наостанок головні закони щасливого подружнього життя. Розкажіть нам.
Уважать друг друга, доверять, относиться, как я уже говорила, с уважением к каким-то увлечениям, недостаткам, приоритетам, поддерживать друг друга, хвалить, быть благодарными, ну и любить друг друга, конечно же.
Дякую, пані Катерина, за відповіді, поради, коментарі. Гадаю, наші подружні пари та шановні глядачі знайшли багато цікавого сьогодні для себе.
Всего доброго.
Традиційно зустріч випускників школи відзначають щороку у першу суботу лютого. У цей вечір зустрічаються ті, хто не бачився багато років. Старі шкільні друзі освіжають у пам'яті свої перші знайомства, свої захоплення, своїх добрих вчителів, які вчили їх не тільки науці, а й життю, тому як потрібно чинити в тих чи інших ситуаціях. І обов'язково колишні однокласники будуть ділитися своїми досягненнями. Це дуже зворушливо. Але такий день приємних спогадів, на жаль, мають не всі. Випускники інтернатів не мали такої можливості донедавна. Як відбулася зустріч випускників Амвросіївської школи-інтернату, дізнайтесь у наступному сюжеті. Вони завжди самотні в оточенні інших людей. Ні, вони не за ґратами, але в замкнутому просторі, так би мовити, завжди за стіною. Їх жаліють, люблять, але не як своїх, а як чужих. Вони – соціальна біда, громадська біль – це діти-сироти. Свою підтримку, свою надію, свою родину вони знаходять у стінах інтернатів. Не другим, а першим і єдиним домом для них є школа. Тут своєю великою сім'єю вони разом засинають і зустрічають світанки, вивчають науки і готуються до дорослого життя, підставляють надійне плече один одному.
Але що далі? Що після випуску? Кожен намагається пробитися скрізь полуду труднощів, що випали на їх долю, піднятися на ноги, що вже збиті в кров. На щастя, багатьом дітям все ж таки вдається подолати ланку перешкод, стати успішними. Але не всім. Ось чому такі важливі зустрічі вихованців інтернатів після випускного вечора. Ми у Амвросіївській загальноосвітній школі-інтернаті номер 4. Вже дорослі, вже пройшли значний проміжок життя. Але, зустрівшись, повернулися у дитинство, у часи надії, у складні часи. Але сьогодні все по-іншому.
Для меня важно, давно хотел, пока мы не встречались, ну, сколько мы лет 15 не виделись, потом начали встречаться.
Спасибо всем тем, кто меня учил, всем тем, кто преподавал нам. Вот, действительно, эти все советы, все эти наставления пригодились в будущем. И не только мне, всем ребятам. Ну, это, наверное, очень трепетное заведение для меня, потому что я тут вырос. Я в детдом попал с полтора годика, ну и проучился до 9 класса. Здесь, в этой школе, с этими учителями. Вот. Как-то так. Когда-то очень давно мы с ребятами задумывали собрать выпускников интерната, потому что все прекрасно понимают, что выпускники интернатов никогда не собираются после школы. Это единственная школа, да, где выпускники не встречаются. И мы решили замахнуться на такое. Сначала мы собрали около 30 человек. Да, в прошлом году мы собрали около 150 человек. Но вот сейчас мои волонтеры насчитывают, ну, где-то примерно около 170. То есть мы растем как бы. Находили мы этих ребят в разных местах, созванивались, помогали, конечно, и соцмережи. Поэтому вы видите сами результаты. И думаю, что это пойдет на пользу ребятам.
Пригадували минуле не тільки випускники, а й вихователі та вчителі. В такі моменти ніхто не стримував сліз та сміху. Віктор Валентинович працює в цьому закладі майже зі дня його відкриття. Він став для всіх за рідного батька.
С самого начала и до теперь. Это сплошной хороший праздник, потому что с этими детьми очень интересно работать. Все они очень толковые, талантливые. К ним нужно только приложить руки. Тайна такой большой работы – это большая любовь к детям. У нас в коллективе каждый очень любит детей. Те, кто не любит, здесь не работают.
Амвросіївській школі-інтернату вже понад 50 років. За цей час вона пережила багато труднощів, але сьогодні цей заклад нехай не процвітає, але й не бідує, стабільно і творчо працює. У стінах Альма-Матер вихованці мають право навіть обирати профіль навчання – спортивний або правовий. Навчаються тут понад сотні дітей.
2 года уже школа имеет статус первой, третьей ступени. Она была раньше девятилетка, а вот уже 2 года мы теперь детей обучаем до 11 класса. Это дало возможность детям как бы крепнуть физически, морально крепче стать. Ну и интеллект, конечно, повыше стал все-таки девятиклассник и одиннадцатиклассник. Ну и дало возможность не только рабочие профессии приобретать, идти в училище, техникум максимально, а поступать в институты. В том году первый выпуск у нас был. Сразу половина выпускников, 50% поступила в высшее учебное заведение.
Емма Євдокименко активно приймала участь у житті школи. Декілька років поспіль навіть очолювала шкільний парламент. Цього року вона стала випускницею і вступила до медичного інституту.
На самом деле, самое запоминающееся для меня это, наверное, то, что я очень много раз здесь выступала. Я буквально не сходила со сцены, и я не могу вспомнить именно какое-то выступление, что-то особенное. Я влилась буквально во все.
У дитинстві, згадують випускники, найулюбленішим заняттям було поганяти м'яча у дворі інтернату. Сьогодні ж загальними зусиллями тут збудували футбольне поле.
В том году играли выпускники с учениками, сейчас они вроде собираются выпускники с выпускниками играть по группам.
Есть ли место поблажкам?
Нет, конечно, <laughs> какие поблажки.
Хорошо, в том году кто победили? Выпускники или ученики?
Ученики победили. Выпускникам тяжелее бегать.
Користуючись такою нагодою, коли всі рідні зустрілися, випускники вирішили пригадати дитинство. Грали, звичайно, у футбол не заради перемоги. Переможених, звісно, бути не могло, тому що переможцями були усі. Щасти вам, шановні, у повсякденному житті. З новим навчальним роком, школярі! Пам'ятайте, знання за плечима не носити. Успіхів вам!
Наша рубрика «Щоденник вагітності» створена для вас, любі майбутні матусі. Минулого тижня ми говорили про зміни жіночого організму, що відбуваються на 14-му тижні вагітності. Сьогодні ж тема нашого щоденника – 15-й тиждень незабутнього дива. Про всі відчуття та перетворення у цей період вагітності нам сьогодні буде розповідати досвідчений лікар-акушер-гінеколог Валерія Деревенко. Вітаю вас, пані Валерія.
Добрый день, Кристина.
Розкажіть нам, будь ласка, що відбувається з організмом жінки на 15-му тижні такої довгоочікуваної вагітності?
У мамочек все лучше и лучше самочувствие. Возвращается чувство бодрости, энергии. Девочки чувствуют себя все лучше. Появляется желание позаниматься спортом, поплавать в бассейне. И вот это именно тот период, когда надо изучать, что же предлагают вам в городе, какие школы, какие занятия, и грамотно подойти к этому вопросу. То есть можно потихонечку начинать уже более активные физические занятия в связи с тем, что улучшилось самочувствие. Мамочки могут заметить, что появляется пигментация по средней линии животика, может увеличиться пигментация соска и ареолы на молочной железе. Ребенок выглядит очень причудливо. На 15-й недельке беременности сквозь тонкую прозрачную кожу видны кровеносные сосуды. Наш ребеночек такой вот прозрачненький, можно все рассмотреть, все, что у него происходит внутри. Подросли ручки и ножки, функционирует желчный пузырь, и он выделяет желчь в просвет кишечника, что и дает, в принципе, первородному калу меконию вот такую вот черно-зеленую окраску. Но первый раз акт дефекации произойдет после рождения ребенка, а пока он только заполняется вот этим вот, наполняется кишечник содержимым. Появляются волосики. Несколько волосиночек уже появились в месте бровей, то есть начинают формироваться бровки.
Розкажіть, будь ласка, ось такий момент. Багато матусь хвилюються з приводу того, що починають в них з'являтися набряки. Що робити?
Если мы говорим о таком еще раннем этапе беременности, как 15 неделек, в общем-то, еще рановато для появления отеков. Скорее всего, девочки, да, вы можете отекать, но только потому, что нарушаете диетические рекомендации. Видимо, любите соленые помидорчики с рассольчиком, соленые огурчики, возможно, на ночь, тараночку. Конечно, утром не только беременная девочка, но и любой человек встанет с отеками. Вот, поэтому следите, пожалуйста, за своим питанием.
Тобто це тільки із-за харчування може бути?
На этом этапе, я думаю, да. Вот если мы будем говорить о более поздних сроках беременности, там возможно такое состояние, как пастозность. То есть немножечко девочки как бы наливаются жидкостью.
И есть, конечно, такое состояние, как отеки, но они больше второй, третий триместр, скажем так, вторая половина второго триместра, третий триместр. Действительно существует такое понятие, как отеки. И отек, опять же, это грозный симптом во время беременности.
Лист від Анастасії. <laughs> Вона пише: «Я на 14-й неделе беременности заметила белую мутность в моче, которая вскоре осаждается. В прошлых анализах отклонений не было. Что это может означать?» Пані Валерія, що це може бути?
Дорогая Анастасия, скорее всего, в этот раз был неправильно собран анализ мочи. Скорее всего, туда попали влагалищные слизистые выделения. Поэтому пересдайте этот анализ мочи. Я думаю, что будет все в порядке. В общем-то, на приеме доктор должен объяснить вам, как правильно собрать анализ мочи. Стерильную баночку. И желательно успеть утреннюю мочу мы собираем перед сбором анализа, сделать гигиеническую процедуру.
Дякую, пані Валерія, за ваші поради. Гадаю, вони були корисними для наших майбутніх матусь і усіх глядачів. Шановні глядачі, якщо у вас є запитання, пишіть їх на електронну адресу paskristina.ua@gmail.com. І ми разом з досвідченими спеціалістами обов'язково знайдемо відповіді на них. Це була остання сторінка нашого сімейного тележурналу «Світ родини». На сьогодні все. Настав час прощатися, але ненадовго. Вже через тиждень у той самий час я чекаю на вас на 27 каналі. З вами була я, Христина Пасічник. Бережіть вашу родину. На все добре та нехай щастить!